Я просто заснув. Я був дуже, я б сказав, багатий, тому що я навіть мав таку скарбинку. Це, я хочу сказати, критичний момент у вашого духовному розвитку. Чому стати регресологом? Чому навчитися, як брати людей у бувше життя? Це, я хочу сказати, є критичний момент у вашого духовному розвитку. Чому? Тому що ви побачите, наприклад, як ви самі будете розвиватися. І дам я вам декілька прикладів свого життя. Добре? То якщо ця, ці теми вам цікаві, записуйтеся на канал, просто вподобайте, напишіть мені ваші коментарі. Це продовжує, дозволить, щоб більше людей це послухали і більше я міг допомагати людям. То розкажу мій перший раз, наприклад, що я зайшов у гіпноз. Я мав коліжанку, це було у Флориді, і вона мені почала розказувати, що вона цим займається і що вона може мене взяти у бувше життя. І ми почали, і почався така, такий як прохід, де я почав ходити і відчув, що я ходжу таку стежкою, стежка стала така кам'яна. Я відчув, що я був десь там у Бостоні, Коннектикут, і моя головна робота була в тому, що я ем, займався логістикою. Це було десь так, я б сказав, вісімнадцяте століття. Я а, привозив речей по цілому світі, привозив до е, Америки, займався, наймав е, кораблів і таке подібне для продукту. Я був дуже, я б сказав, багатий, тому що я навіть мав таку скарбинку золота, який я заховав під одним деревом. І це так само дозволило мені зрозуміти, хто є в моєму житті. І людина, з ким я був одружений, ну, вона так само була у моєму житті, у сьогоднішньому житті, і я її впізнав, і я знав, хто є, хто вона є. Я зрозумів, що ми мали таку довгу історію, де ми мусили розвиватися один одного, допомагати один одному до такого душевного розвитку. Це було мій перший раз. І я тоді другий раз надумав, добре, я мав цю скарбницю, наприклад, золота, а може, якби я пішов у гіпноз, щоб знайти це золото і де я його заховав. І я попросив одну гіпнотерапевтом, яка дуже розвинута, щоб вона зі мною співпрацювала, але в то, то було цікаво, що в той час я просто заснув. Вона зрозуміла, що я заснув під час сеансу і сказала, слухай, ти просто заснув, ти не йдеш в гіпноз, це може не вийти. Але вона вела курси, і я з цікавістю записався на курс з нею, і це дозволило мені цей перший раз, щоб я почав студіювати, що це таке є гіпнотерапія, як до цього підходити, як в цьому розвиватися, як у цьому розширюватися. І вона, наприклад, була майстер по Майкл Ньютон, оце є життя між життів.
І я мав можливість мати таку сесію, сеанс, наприклад, життя між життів з нею. І я для неї зробив сеанс, наприклад, у бувших життів, де, бо я вже навчився за той час, що я брав цей курс, я вже навчився, як брати людей у їхнє бувше життя. І розкажу, наприклад, чому ви маєте навчитися цю регресологію. Ви поможете дуже багатьом людей, тому що ви будете брати людей у, ц-, у вищі виміри. До, до цих вимірів, наприклад, називається квантом. У цих вимірах є дуже великі можливості для лікування душі. І це, і, наприклад, ми можемо розказати у курсі, як це буде, і це дуже поможе людям. А кому я поміг, знаючи, наприклад, брати людей у бувших життів? Я поміг одній ж-, жінці, яка мала страх до плавання. А чому вона мала страх до плавання? Тому що в бувшому житті її втопили, тому що вона була, наприклад, ві-, відьма. Хтось її не злюбив в селі, сказали, що вона відьма, а вона дійсно родила дітей, була хороша така акушер, але люди заздрили її, і за-, через це вони її втопили. Поставили петлю на, на шию і камінням вкинули у ставок чи озеро, чи як там було, і втопили її. І через це в цьому житті вона мала проблему, наприклад, плаванням. Ну, ми це могли допомогти їй. Я так само поміг людям, наприклад, які мали інші проблеми в бувших життів, де кошмари вночі, людина не могла добре їсти. Вони, наприклад, головні болі були. Так само людина мала потребу адикцію відносно касино, де вона розстрибувала родинні маєтки. Це їм помогло. Ви зауважите, що, знаючи цей спосіб регресії, ви почнете більше розвиватися самому, так як я почав розвиватися самому, знаючи свої бувші житті, знаючи, чому я є тут, що моя головна місія є в житті. І на базі цього я стараюся вести своє життя і стараюся допомагати іншим, стараюся розширювати і гоїти серця. Це я зауважу і навчився, є моя місія у цьому житті. То ви навчитеся дуже багато про себе, а не тільки про себе, ви зможете допомагати іншим. І зараз нам потрібно регресологію у, в Україні, тому що люди зараз переходять страшні травми, люди зараз переходять такі, шукають духовно, мають купу духовних таких запитань, чому Україна була вибрана, щоб зло воювати, чому ми маємо, як до цього приготуватися. Деякі люди йдуть до церкви получати ці відповіді, але, на жаль, церква дозволяє молитися, але не вчить медитувати. А в медитації ви маєте слухати і відчути вказівки від Всевишнього, як ви маєте на це реагувати. І через вживання і йти у бувших життів, ви навчитеся, наприклад, як допомагати вашим клієнтам. І будете мати такі самі приклади, як я. То я вам підкреслюю, прошу, запишіться на курс. Якщо ви навіть зацікавлені мати сеанс, я дуже радо з вами би мав сеанс відносно ваших бувших життів. Того часу, що я займаюся як гіпнотерапевт, я попав тільки на одну людину, яка не мала бувших життів. А більшість з нас мають дуже багато бувших життів. І в цій людині це було її перше втілення. Я, я читав, що є такі люди, які є, мають перше втілення в цьому житті тепер, але це було, це забрало мені чотири роки знайти таку, таку людину. То кожен з нас дев'яносто дев'ять плюс дев'ять процентів має бувші житті, і з радістю я з вами би співпрацював, розказував, розширював і навчив вас, якщо ви зацікавлені бути регресологом. Записуйтеся на курс. Дякую.